Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми поговоримо про українську мову. Але спочатку згадаємо, в якій країні ми живемо. Так, ми живемо в Україні, і країна наша зветься Україна, а ми з вами українці. Тож сьогодні ми, я пропоную вам послухати казку про українську мову. Приготуйтеся, будьте уважні, слухайте та відповідайте на запитання. Ми малі, та всі ми друзі, ми одна родина, а найбільша наша мати – рідна Україна. Батьківщина починається з рідного міста, з нашої країни, також з батька та матері, з рідної домівки, де ви вперше побачили світ, з мови, якою розмовляють ваші батьки, з подвір'я бабусі та дідуся, до яких ви їздите в гості. І сьогодні ми поговоримо про нашу рідну українську мову. Колись дуже давно в одній чудовій країні, де яскраво світить сонечко, де синє небо, золоті поля пшениці, зелені ліси та високі гори і чисті прозорі ріки, де родюча земля, де усміхнені та доброзичливі люди, народилась маленька дівчинка і назвали її Українська мова. Росла дівчинка, дорослішала, пишалась тим, що народилась на цій прекрасній землі. Була вона співуча, як пташка, мелодійна, як соловейка. Мова була яскравою, наче барвиста веселка. Все їй подобалось в ріднім краї, тільки сумувала вона, що люди навкруги не розуміють, яка краса їх оточує. І вирішила мова всьому дати свою назву. Дивилась вона навкруги, бачила багато істот і всім давала своє ім'я. Ось що це, діти? Хто це? Так, це пташка, синичка. І мова, коли побачила її, назвала її пташкою. А це хто?
Так, це їжачок. Українська мова дала цій тваринці таку назву. А це хто? Так, це білий пухнастий зайчик. Таку пухнасту тваринку мова назвала зайчиком. А це яскрава істота, хто це є? Подумайте, так, це метелик. Які ви молодці! І відгадали, що мова назвала цю комаху яскраву метеликом. Дала мова назви всім істотам, а потім подивилась навкруги і побачила. Що це, діти? Дивіться. Так, це сонечко, а на небі пливуть хмарки, ростуть дерева, квітнуть квіти. Мова подивилась на все це, на високі гори, синє небо і всьому, що її оточує, дала назви. І з того часу люди дізнались, як все зветься навкруги. Мова була дуже задоволена, але потім вирішила пояснити ще, які бувають предмети. Ось допоможіть мені, яке сонечко, як ми можемо про нього сказати? Так, тепле, яскраве, веселе, жовте, влітку пекуче. А які бувають хмарки? Білі, блакитні, сірі, темні хмари, дощові. А які бувають дерева, діти? Дерева бувають зелені, стрункі, пишні, як у нас, високі. А які білочки? Прудкі, червоненькі, швидкі, пухнасті. А пташки, подивіться, ось які. Маленькі, співучі, перелітні бувають пташки. А які бувають квіточки? Кольорові, яскраві, запашні. Побачила мова, що всі предмети, які мають свою назву, ще мають свої якості. І всім цим теж дала назву. І ми можемо сказати, наприклад, квіти різнокольорові, фіолетові, рожеві, запашні.
Ось як мова допомагає нам описувати всі предмети та всіх істот. Але всі істоти щось роблять. Наприклад, що робить сонечко? Світить, гріє, сходить та заходить. А зайчик біжить, стрибає, соловейко співає, метелик літає. А що роблять дерево, діти? Дерева ростуть, а квіти? Квіти пахнуть. Кожна істота робить якусь дію, а мова називає яку саме. Люди дуже люблять свою мову, і завдяки мові ми можемо розповісти, яке є дерево, сонечко або хмара, що робить зайчик, метелик, пташка. Ми можемо розповісти про себе, про своїх близьких, про свою країну. Дуже гарно, тому що в нас для цього є мова. І мова подарувала нам дуже багато слів. Вивчайте нашу мову, правильно вимовляйте слова та милуйтеся її красою. А зараз ми послухаємо та вивчимо гарний віршик про нашу українську мову. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Сподобався вам цей віршик? Так, а тепер голосно всі разом за малюнками повторимо його. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Тож вивчайте нашу рідну мову ви тепер з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ. Діти, вам сподобалась казка про мову? Думаю, що так. А вам від мене щире українське дякую за увагу та участь в занятті. Бажаю вам знати, любити і поважати свою